Доброго дня, колеги та підписники каналу. Зразу вибачаюся за вітер, може буде погано чути. Вирішив зняти відео. Сьогодні п'ятнадцяте квітня і дуже багато людей пишуть і запитують одне й те саме питання, чи кормив я вже повітряну бульбочку. Ну, я не знаю навіть що сказати, як можна кормити повітряну бульбочку. Ось подивіться на нього її стан. Ну, сантиметрів вісім, ну десять є. Як її можна кормити? Я не знаю. Землю потрібно готувати з осени. Я давав під повітряну бульбочку, так само і під часник, шість кілограмів на соту сухих добрив. Там і суперфосфат був, і ен пе ка, діамофоска вісім двадцять чотири двадцять чотири. Весною селітра. Сьогодні в нас дощ і передають аж до вівторка дощ. Тому все, що можна кормити, це ось зараз внесемо селітру, кілограм півтора на сотку. А десь в неділю чи в понеділок ще внесу так само кілограм чи півтора карбомід, мочовину. Так як селітра зразу засвоюється рослиною, а карбомід десь через дві неділі. <coughs> Тому буде, я думаю, на квітень і, можливо, з половину травня буде азот брати повітряна бульбочка. Ось така, вона рідка дуже. Я вже розказував, що потрібно на саму крайню, а то й на останню отвір сіяти. Отака, щоб, щоб сказати, погана, не погана. Ну, якби вона сантиметрів двадцять була, то можна було б якийсь плантафол чи плантатор дати. А так я сенсу не бачу. Азотне і все. Ну ось ця сантиметрів п'ятнадцять. Це десь крупної сіялось, десь лісовий горіх. І то я таку б не кормив. Це тільки виливати на землю. Ось ще вам покажу. Зараз часничок вже азоту. Думав, ще одне, одну підкормку дам.
Але більше не буде. Він стоїть зелений. Листова маса вже сантиметрів сорок. Вже, мабуть, ще внесу тільки квадріс і, мабуть, вже після стрілки щось калійне дам. Бо тут на цьому участку трішки слабший. Два участки зовсім не буду чіпати. Ось, подивіться на цей стан. Йому не вадить абсолютно нічого. Він зелений. Подивіться, вже майже палить. Ось, подивіться, яке стебло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий листок виходить. В цьому році, мабуть, на тижнів два, а то й три раніше стрілка вийде. Десь в початку травня, а не в початку червня. І копатися буде в половині червня. Дуже цього, в цьому році погода змістилася. Ось подивіться. Оце тут в мене дев'ятнадцять рядків, я оставлю сорт Любаша. <coughs> Це купувався в людини, яка декілька років назад брала в господарстві засновника Захарченка. Це мені сказали, що чистий сорт. То я рядків, можливо, з десять лишу на повітряну бульбочку. Тут і стебла, подивіться, які кремезні. Він зелений, йому нічого не вадить. Так що часник в цьому році непоганий. Є ось така біда появилася після пшениці липчиця. Вона поодинока, але Віталія Ленька замовив гербіцид.
<coughs> Тому буду обробляти. Але тиждень дощів, то це буде пізніше. І ще хочу одне питання підняти. Мені декілька людей написало, як то я рекламу роблю, що вноситься Енджіо і Квадріс. Яка кому різниця, що вноситься? Це ж не реклама, не ажіотаж. Мені подобається таке. Бо він розказує, є аналоги дешевші і більш дієвіші. Кому чим подобається, той тим і працює. Є, шукайте дешевше, мені таке подобається. Так що всім гарного дня, гарних врожаїв. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. І будемо розвивати канал і розказувати багато цікавого. Всім до побачення.